І коли входив він в одне село, зустріли його десять чоловік прокажених, які зупинилися віддалік. І вони гучним голосом говорили: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Іноді, я дуже давно ділився, але хочу ще раз нагадати, що, знаєте, іноді люди стоять далеко. І вони знають, вони щось чули, і вони розуміють. І тут ми бачимо, як приклад, десять. Сьогодні нас більше. Но ми бачимо їхній, недаремно це написано в Євангелії, там написано: Ісусе, наставнику, помилуй нас. І ось ти чи я, ми сьогодні в своїх обставинах, все руйнується або щось незрозуміле, що я в цей час роблю? Чи я не слухаю, чи я тікаю, чи я взиваю: Ісусе, наставнику, помилуй мене.